Ти любиш кататися на велосипеді так само, як і я? А про безпеку свою не забуваєш? Я ні. Останнє приготування перед безпечною поїздкою — це шолом, ліхтарі, світловідбивачі і катафоти. Пам'ятай, велосипедист є повноправним учасником дорожнього руху. Тому витягнута права рука — поворот праворуч, витягнута ліва рука — поворот ліворуч. Піднята догори будь-яка рука — це зупинка. Не забуваємо й про наших друзів дорожні знаки. Цей знак означає доріжку для велосипедистів. Цей знак означає доріжку для пішоходів і велосипедистів. А цей, що рух на велосипедах заборонений. Будь свідомим велосипедистом. Щасливої дороги!